Вітаю вас всіх. Слава Богу. Подяка Йому за те, що Він дав нам можливість сьогодні дійсно зібратись всім на цьому місці. Слава Богу за те, що написано в Писанні, що Господь люблячий, терпеливий, довготерпеливий для всіх. Для тих, хто поганий, для тих, хто добрий, що чинить зле, і Він терпить і очікує. І очікує, щоб люди почули, перемінились, змінили своє відношення, змінили до нього. Не наказує. І слава Богу, що ми маємо цей час. Сонце встає над нами, над всіми такими, якими ми є. Бо ми дійсно грішні і не, не такі в очах Господа, які б Він хотів нас бачити. Слава Йому за це. Сьогодні, знаєте, ми сьогодні в народі, якщо ви всі подивитесь по календарю, в нас свято Вербної неділі. І ви знаєте, я, якщо, наприклад, от просто в Гуглі забити і подивитись, яка інформація виходить, і по- почитати цю інформацію, то я б хотів би, ну, цікава, дивна інформація, то я б хотів би сьогодні разом з вами е, почитати і пороздумувати від першого джерела. Це, знаєте, це такий наглядний приклад, якщо взяти, наприклад, гроші і взяти купюру, яка оригінальна, то ми захочемо зрівнювати з оригіналом. Не з тою, що підробка, не, не з тою, що немає там водяних знаків чи щось, а ми захочемо зрівнювати з оригіналом, для того, щоб тоді зрозуміти. І це дуже чудово. І я хочу, щоб ми відкрили, в кого є Біблії, це Луки, це двадцять дев'ятий розділ, і тут описуються події, які зв'язані з, з, з подіями цими, які ми сьогодні згадуємо. І сталося, як наблизився Ісус, Він, до Вітфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи, йдіть у село, що навпроти, а війшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажіть йому, що Господові потрібен. Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осла, запитали його господарі, навіщо відв'язуєте осла? Вони ж відказали, що Господові потрібен він. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, Стерегли свою одежу на дорозі, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі, слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповіді він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». І коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти розуміло хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей в тобі, не залишиться камня на камня в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники і книжники та старійшини народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди слухали, не виходячи, не відходячи від нього. І е, ці події описують те, що е, за шість днів до настання Пасхи Ісус зі своїми учнями, тут говориться, бачите, сталося так. Але треба підкреслити те, що по Божому задуму все, що траплялося, воно все йшло по плану, який Господь Отець, Він передбачив, і Ісус чітко виконував те, що е, хотів Господь Отець, щоб виконав Христос. І ми бачимо перед цим всі події, які траплялися з Христом. Христос то забороняв казати, хто Він, то ховався від того, щоб люди не, не оточили його, не почали вигукувати і прославляти. Він забороняв це робити. Чому? Тому що ще не настав час, коли потрібно це було робити. Але в цій події ми бачимо, що настав час, сам Христос з учнями іде, і повинно було все трапитись, і повинно все було відбутися так, як хотів цього Отець. І ми бачимо, що тут вже Христос не забороняє.
Людям, які прийшли в те місце, бо через шість днів трапилася, повинна бути Пасха, люди збиралися в Єрусалим, натовпи паломників, людей збільшувались. І ці люди, вони були при дорогах, вони були в інших різних місцях, і цих людей було багато в Єрусалимі. І Христос підходить до Єрусалиму, на підході там є село, ми бачимо тут, воно називається Витфагія Вифанія, біля гори Оливної. І зверніть увагу, що трапилось. За п'ятсот років до, до, цього, до цієї події в пророка Захарії в дев'ятому розділі, там дев'ятий і десятий вірш, пророк Захарія пророкує про те, що цар твій прибуде до тебе, сидячи на, на молодому ослі, там, е, на молодому ослі, ну, ослиці. І це пророчество, воно було виголошено Богом через вуста пророка Захарії за п'ятсот років до цієї події. Зверніть увагу, що Христос, Він а, абсолютно був а, зацікавлений і робив все так, щоб пророцтва збулися. І коли вони підійшли до цього, до цих сел, він посилає двох учнів в село, і він їм чітко каже, що вони повинні зробити. Підете туди, знайдете ослицю і молодого осла, і коли будете відв'язувати, вас запитають, куди ви відв'язуєте, скажете, що потрібно Господові, приведете до мене. Ця подія повинна була обов'язково трапитись. Він повинен був їхати на Єрусалим з Оливної гори по пророцтву Захарії, по інших Божих пророцтвах, і воно повинно було збутися. І Христос підкреслює, Христос прагне, Христос робить так, щоб воно все відбулося. І ми бачимо те, що ці учні, дійсно, вони прийшли в село напроти, війшли до нього, знайшли прив'язане осля, на яких ще ніхто з людей ніколи не сідав, відв'язали і привели. І що саме цікаво, ну ви представляєте, наприклад, можна порівняти осел в ті часи – це те ж саме, що транспортний засіб в наші часи. І коли ви його для себе, ну, виростили цей, цього осла, у вас є на нього якісь, ну, плани, так, щоб він щось у вас виконував. І коли вони прийшли і запита... ну, почали відв'язувати і запитали, то господарі кажуть, добре, ми відпускаємо, беріть.
Дивно. В Біблії підкреслюється про те, що Господь керує всім. Він керує розумом людей, Він керує бажаннями і діями людей. І ці люди чинять, і все робиться так, як є пророцтво на це. Воно трапилось. І ми бачимо далі, що Господь сідає на це молоде осля, Ісус, по пророцтву, і спускається вже з Оливної гори до Єрусалиму. І ми бачимо тут, що деякі люди брали одежу з себе, знімали, стелили перед ним. Деякі люди рубали пальмове гілля і клали перед ним. І всі вигукували. Ми бачимо, що тут говориться про те, що вони кричали, вони раділи, вони вигукували: «Благословений цар, який їде в ім'я Господнє». Чому? Ці всі люди були євреями. Ці всі люди були, ходили в синагоги. Ці всі люди а, чули те, як їх вчили книжники, вчили священники, читали письмена святі. І там було описано про те, що повинен прийти Месія. І пам'ятаєте, коли трохи раніше, коли цар Ірод питав і запитував, де повинен народитись Месія, то були ті, які казали, він повинен народитись по Писанню, отам, ось там і отам. І повинно трапитись оце і оце. І народ євреї, вони розуміли, що повинен прийти Месія. І ось в цій ситуації вони побачили, вони побачили прихід Месію. І вони почали кричати, радіти, виголошувати. Але я б хотів би звернути вашу увагу, що, знаєте, кожен із нас, наприклад, він моделює і уявляє якось це все по-своєму. І прихід Месії у кожного з них у уяві був свій. Наприклад, в ті, в, в ті часи вони були а, в, під окупацією в Римської імперії. І багато хто з них розумів собі так, що цей Месія, він прийде як цар-визволитель їх від Римської імперії. І визволить він їх від Римської імперії. І багато з них насправді не зрозуміли суть і справжню ціль приходу Христа. І коли вони виголошували і раділи, в них були очікування і сподівання, що трапиться. І вони цього сподівалися, що він зможе це зробити.
Давайте почитаємо далі і побачимо, що трапилось далі. Коли він наблизився і побачив місто здалеку Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишиться камня на камня в тобі. Чому? Бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Те, для чого прийшов Христос, люди не зрозуміли. Вони сподівалися, що Він їх визволить від Римської імперії. Вони сподівалися, що Він буде царем, такий, як колись були царі з Старого Заповіту, визволитель, які приїздили на коні з військом, які воювали, визволяли. Господь приїхав для того, щоб прийшов для того, щоб примирити людей з Богом, щоб люди покаялись, щоб люди навернулись до Бога. Бога. І люди цього не зрозуміли. І ми знаємо, що зовсім трошки, і ці люди, які його зустрічали, і кричали, і раділи, вони почали кричати, коли Пилат вийшов і питав, вони почали кричати: розіпни його. Пройшло не так багато часу, і вони змінили своє, свою уяву. І ці люди почали вже кричати інше. Вони не зрозуміли ціль приходу Христа. І Христос у цьому місті, коли Він дивився на цей Єрусалим, Він пророкує, бо Він знає. І тут пишеться про те, що Він заплакав, бо Він бачив це велике руйнування, яке трапилось зовсім скоро. І був зруйнований Єрусалим, і був оточений, і осада була, і е, царем Титом, і е, дуже серйозно були е, діти, жінки, старі люди винищені всі, пограбовано, зруйнований храм. Говориться про те, що коли горів храм, є пророцтво в Біблії про те, що і камня на камні не залишилось. А чому? Тому що коли горів храм, пожежа була така велика, що те золото, яке було в храмі, воно плавилося і затікало між камінням. І потім, коли ті, хто грабували храм, почали розбирати каміння і витягувати це золото поміж камінцями, вони розібрали його по камінцях. І написано, пророцтво збулося, і камінця на камінці не залишилось від цього величественного храму.
І Господь підкреслює, чому? Тому що не зрозуміли часу відвідин. Христос прийшов для іншого. Він не прийшов для того, щоб визволити від Римської імперії. Він не прийшов для, знаєте, ми читаємо, я в інтернеті забив в сьогоднішнє свято, і багато такого, про що прочитав, я просто здивувався. Що дуже багато речей, наприклад, верба, яйця, якісь ігри з дітей з яйцями, якісь такі речі, які уводять людей і увагу відводять людини від справжньої істини і від справжнього розуміння, для чого приходив Христос. І ти розумієш, що в нас, так як ось в цьому місці написано, що вас оце все а, очікує. Чому? Тому що ви не зрозуміли, для чого Він прийшов. І буває так, що людину очікує якесь погане в житті його. Чому? Бо він чинить не те, він свою увагу поклав на інше, він не зрозумів, він не, не розібрався. Господь говорить, що Христос прийшов для того, щоб примирити нас з Богом, для того, щоб люди покаялись перед Богом, для того, щоб Він був закланий за нас. І я на що хочу ще звернути дуже серйозну увагу. І коли він е, прийшов, він подивився на Єрусалим здалеку, він увійшов у це місто, війшов у Єрусалим. І перше, куди він увійшов, там написано, що він увійшов у храм. І в Писанні ми бачимо, що Ісус любив бути в храмі. Він любив навчати, Він любив бути серед священиків, Він любив бути серед писем, серед Слова Божого, яке пророцтв, яке були, було, проголошувались. Він любив це. Він багато людей зцілював в храмі. І коли він попав у храм, він побачив, ось дивіться, тут написано, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, і кажучи їм, написано, дім мій буде дімом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. І по задуму Бога в храмі повинно було бути молитви. В храмі повинні були приноситись жертви за гріхи. Людина повинна прийти була в храм, визнати свої провини. Священик повинен був принести жертву. А що траплялось? Деякі люди ходили, проходили, приходили в храм, і вони просто проходили через цю територію, скорочуючи дорогу до своїх місць. Деякі люди приходили і там були міняли. Це вони просто, наприклад, приходили, у них були деякі гроші, вони повинні були купити жертву, і священник повинен прибув принести цю жертву в жертвоприношення. Вони розмінювали гроші, купували жертву, віддавали священнику, і священник приносив цю жертву. Вони зробили цей обряд, виходили, все чудово. Чи щось вам це нагадує? Часто і ми так само. Ми, ми робимо і не задумуємось, що ми вже робимо. Чому? Бо це як обрядовість. Ми це робимо з рі-, з року в рік. Ми приходимо, нам говорять щось у церкві, ми робимо, ми приходимо на Пасху в храми, нам теж щось говорять, ми робимо, робимо якесь діло і уходимо. Господь возревнував, Він опрокидувати почав ці столи, міняв цих, цих людей, які торгували цими тваринами для жертв. Чому? Тому що він був проти цієї обрядовості. Він хотів, щоб люди приходили в храм, і тут написано, щоб молилися Богу. Для того, щоб дивились свої серця, дивились на те, що в них є в цих серцях, для того, щоб змінювати свої серця, для того, щоб примирюватись з Богом, для того, щоб Господь міг врачувати цих людей, дарувати їм спасіння і покаяння. І ми бачимо те, що реакція первосвящеників і люди, які управляли цими храмами, і люди, які були при владі в той час, вона не забарилась. Ми бачимо те, що тут говориться про те, що первосвященники і книжники, і старіші народу прагнули його погубити. А чому? Дивіться, приходять люди в храм, ми просто візьмемо цю невеличку і змоделюємо цю картину. Купують, там вже якийсь процент заробляється священниками, роблять якусь справу, роблять обряд і йде конвеєр. І на цьому хтось заробляє. І ми бачимо, що вони почали переживати. Чому? Бо розуміли, що якщо він зробить бунт, якщо він дійсно стане царем, то вони втратять владу, вони втратять свої прибутки, вони втратять вплив свій, і все нарушиться, все зміниться. І щоб цього не трапилось, вони почали шукати, як його погубити.
Просто ми дивимося і бачимо, що священики були не на своєму місці. Замість того, щоб вони прагнули, щоб люди наближались до Господа, вони просто на цьому заробляли гроші. Це чудовий дуже для нас приклад. І ми бачимо, як Христос ревнував в храмі, як Він перевертав ці столи, як Він виганяв їх. Чому? Тому що Він прийшов на цей світ, і ми знаємо, що Він <clears throat> всемогутній Отець Отця Бога. І Він колись сказав, що невже я не міг би прийти на цей, цей світ з воїнством небесним, і все було б бути інакшим, могло би бути інакшим. Але я прийшов в оцьому образі, і я прийшов отак. Чому? Бо це воля Отця. І все, що по волі Отця повинно було трапитись. І коли Він стояв перед Єрусалимом, і коли він бачив цих людей, він розумів, що вони не пізнають цей час його прихіду, вони не зрозуміють його. Він зайшов у храм ще раз і ще раз, ще раз, і він переконувався і бачив, що робиться в храмі. Замість того, щоб люди навертались до Бога, якось шукали його, вони просто робили бізнес. Вони робили просто релігію, релігіозні дії якісь, і все. Він дуже ревнував по цьому, він дуже бентежився, він молився Отцеві, він просив у Бога, щоб ще був час, щоб люди, ми з вами, які ми є, грішні і з усіма своїми вадами, щоб ми ще могли мати цю змогу дійсно знайти Господа і приблизитися, і покаятись перед Ним. І Господь хоче дати кожному з нас спасіння. Господь хоче дати підтримку і поміч в цьому житті. Він хоче бути кожному, знаєте, як брати за руку і вести. І це для нас чудовий приклад, і це для нас чудовий образ, і ми читаємо ці події і, і згадуємо їх, що Господь прийшов, що Господь ревнував, що Господь хоче і любить нас. І Він це все робив по слову Отця для нас, для того, щоб ми мали, для того, щоб ми змінювались, для того, щоб нам було краще і в цьому світі, і дати нам життя вічне. І я хочу вас запросити помолитись для того, щоб е, ці події, ці свята, буде Пасха, щоб ми дійсно роздумували над е, тими е, причинами і справжніми, і просили у Бога, щоб Він давав мудрість розібратись, щоб ми могли дійсно це зробити, щоб ми могли примиритись, наблизитись до Бога, покаятись і спастись перед Ним. Помолимось.